Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Коль-коль-коль-коль-коль-коль-коль.
За матусиними потішками крихітна Арінка навіть не зрозуміла, що в її маленьку ніжку щойно зробили коль. Це вже не перша вакцина у чотиримісячної дівчинки.
І в нас були в роддомі щеплення, і ми ще робили планове, і це вже друге планове щеплення.
Привела до лікаря по броню від підступних правця, дифтерії та кашлюка матуся і маленького Сашка. Хлопчик має одну нирку, тож надійний захист імунітету синочка перш за все.
З першою дитиною боялась щеплень, але тепер розумію, що це дуже надійний і хороший захист, який обов'язково потрібен кожній дитині.
Сімейна лікарка гріє стетоскоп, слухає легені свого малого пацієнта. Переконавшись, що здоровий, направляє на щеплення.
Вакцина комплексна і перевага в тому, що в одному уколі є в одній ін'єкції 5 профілактика п'ятьох збудників, переноситься зазвичай нормально, ну, може бути поствакцинальна якась реакція у вигляді температури, млявості, плачу, але зазвичай за декілька днів вона проходить після того, як батьки дають жарознижуючі.
Один такий укол захистить від півдесятка хвороб. Загалом лікарні Вінниччини отримали понад 4 тисячі доз комплексної індійської вакцини для малечі.
З перших місяців дитина вакцинується для того, щоб в неї вироблявся гарний імунітет. Одна із таких важливих питань в використанні цієї вакцини, що одна із інфекцій, від яких захищає, це поліомієліт. Ми знаємо, наскільки зараз актуальна, оскільки до війни в нас був в двох областях спалах, тобто випадки поліомієліту. І зараз війна, міграція родин з дітьми, можливо, пропуски щеплень.
Всі вакцини розподілені по лікарнях області, як комунальні, так і приватні. Лікарі нагадують, профілактична процедура для діток безкоштовна.